Скликання обрано двадцять три депутати.
А це працював
На дев'яносто четверту сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєструвалось шістнадцять депутатів з числа обраних.
Наскільки це все не віриться,
Кворум є, сесію оголошую відкритою. Регламент доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше про затвердження порядку денного дев'яносто четвертої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Так, доповнення у нас будуть. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Прошу внести наступні питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної е, охорони Солоницівської селищної ради. Друге питання про прийняття майна з балансу ка пе Солоницівський ЖЕК Солоницівської селищної ради на баланс Солоницівської селищної ради. Третє питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят чотири двадцять.
Будь ласка, ще доповнення. Будь ласка.
Прошу внести два питання м, в проект порядку денного. Перше питання про надання дозволу на виготовлення, на виготовлення проекту кошторисної документації на об'єкт нове будівництво комплексної інженерної споруди для виробництва електричної енергії на території Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, Харківський район, м, Солоницівка, Сумський шлях п'ять Е. І друге питання про надання дозволу на виготовлення прош- проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво комплексної інженерної споруди для виробництва електричної енергії на території Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, Харківський район, Подвірки, Макаренка, чотирнадцять Е.
Так, будь ласка, хто за дані зміни до порядку денного, хто за, прошу голосувати. Марусенко за, Рудак за, Саховська за, Капіца за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Хто за порядок денний в цілому? Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання друге про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Марусенко за, Саховська за, Рудак за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ять про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер шість про затвердження комплексної програми розвитку культури, фізичної культури і спорту, молодіжних ініціатив та формування здорового способу життя на території Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят третьої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ять про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України, членів їх сімей та населення, постраждалого внаслідок бойових дій у період воєнного стану.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, питання рекомендує, комісія рекомендує питання підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Рудак за, Марусенко за, Саховська за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сім про затвердження структури виконавчих органів Солоницівської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт підвального приміщення в комунальному закладі Солоницівський ліцей номер три Солоницівської селищної ради за адресою вулиця Енергетична, будинок чотири, ес ем те Солоницівка, Харківського району, Харківської області. Коригування.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ять про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами.
Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Про питання наступне про впровадження системи енергетичного менеджменту на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Дане питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Рудак за, Марусенко за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс служби у справах дітей Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К П Солоницівське ЖЕК.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на списання транспортного засобу з балансу Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання згоди на списання та демонтаж нежитлових будівель з балансу Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Марусенко за, Рудак за, Саховська за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят чотири два нуль.
Пропон... Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Капіца за, Марусенко за, Саховська за, Родак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання згоди на укладення договору про поділ нерухомого майна в натурі, що є спільною частковою власністю.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Марусенко за, Саховська за, Родак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання згоди на передачу в суборенду частини приміщення за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Миру, двадцять п'ять А.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Родак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, переходимо до земельних питань. Пропоную голосувати пакетом за передачу у приватну власність земельних ділянок з запитання номер, з номер, запитання номер двадцять один по запитання номер п'ятдесят включно. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з запитання номер двадцять один по запитання номер п'ятдесят включно? Хто за? Родак за, Марусенко за, Саховська за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з питання номер двадцять один по запитання номер п'ятдесят, ой, не пакетом, вибачаюсь, хто за те, щоб передати у власність земельні ділянки з запитання номер двадцять один по запитання номер п'ятдесят включно?
Питання розглянуто на земельній комісії, вказані перелік питань. Е, Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Родак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Куряжській, п'ять, за межами села Подвірки на території Солоницівської селищної територіальної громади.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер шістдесят два двісті двадцять п'ятдесят шість п'ятсот чотири нуль один нуль дев'ять вісімнадцять зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Захисників чотири в селищі Пересічне.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер шістдесят два двісті двадцять п'ятдесят шість п'ятсот чотири нуль один нуль дев'ять дев'ятнадцять зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Захисників чотири в селищі Пересічне.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят шість про надання дозволу громадянці Гончаровій О В та громадянину Гончарову Е О на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях один в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Саховська за, Марусенко за, Рудак за. <clears throat> Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення дев'яносто першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто двадцять три про віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, е, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про відкликання рішення вісімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят шість про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять, селищі Солоницівка.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Рудак за, Марусенко за, Саховська за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять А в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять Б в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять В в селищі Солоницівка.
Комісію питання розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Капіца за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу ТОВ «Техносервіс Промгруп» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Набережній, один А в селі Подвірки.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу ТОВ «Техносервіс Промгруп» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої по провулку Набережному чотири в селі Подвірки.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу громадянину Островерху Є Г на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Слобожанській, тридцять два в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Е, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про розроб- про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб за межами селища Вільшани.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Рудак за, Марусенко за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях, сто сорок шість А в селищі Пересичне.
Питання земельної комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях, двісті сімдесят, селище Солоницівка.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Великого Ігоря, п'ятдесят п'ять, дроб е, провулку Слобідському, два А в селищі Вільшани.
Питання розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої за межами селища Вільшани з фермерським господарством Явір.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на виконання топографо-геодезичної зйомки земельних ділянок в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Е, Марусенко за, Рудак за, Саховська за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про прийняття майна з балансу К П Солоницівський ЖЕК Солоницівської селищної ради на баланс Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят чотири нуль нуль.
Питання розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Марусенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво комплексної інженерної споруди для виробництва електричної енергії на території Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Сумський шлях, п'ять Е.
На бюджетній комісії було питання розглянуто, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, хто- е, Марусенко за, Рудак за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво комплексної інженерної споруди для виробництва електричної енергії на території Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, Харківський район, село Подвірки, вулиця Макаренка, чотирнадцять Е.
Питання було розглянуто, Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Саховська за, Марусенко за, Рудак за. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.